Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться 60%. Треба це виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давай створимо разом з вами команду однодумців, в якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишись на мій телеграм, там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні повертаюсь до проєкту, в якому ми вже робили активності, але все робили в тестовій мережі. Зараз вони запустили Mainnet, тож потрібно вже буде виконувати завдання за власні кошти. Але ціна зараз невелика, тож робимо поки так є. Відразу нагадаю, щоб ми розуміли, що в проєкт було заінвестовано 80 мільйонів доларів, а оцінюють його вже близько 1,8 мільярдів. Гадаю, це досить непогано та дає надію на непогані винагороди. Також, якщо ми бачимо, то в інвесторах дуже й дуже гарні компанії. Тож будемо сподіватися, що з цього проєкту ми зможемо отримати дуже хороші кошти. Зараз вони дають можливість замінити NFT як ранньому користувачу. Давайте перейдемо до Твіттеру та поглянемо, що вони нам пишуть. Ось цей пост, основна мережа тут, і настав час створювати. Щоб відзначити наш запуск, ми відкриваємо Scroll Origins, монетний двір NFT, щоб відзначити наших перших будівельників, які були частиною подорожі з самого початку. Як я вже повторював, ми приймали участь в testnet, але на отримання NFT я розумію, що не впливає, хто виконував testnet, а хто не виконував. Щоб більш детально ознайомитись з їх винагородами, ми можемо також перейти до їх блогу. Тут все розписано, показано, якщо буде час, можете ознайомитись з цією інформацією. Що я хотів би відзначити? Перше, це що краще зробити це до 9 листопада. Тому що якщо ми зробимо до 9 листопада, ми отримаємо з вами найкращу NFT по рарності. Тобто ви можете заходити до 9 грудня, але ця NFT буде менш корисною. Тобто, якщо до 9 листопада, то ми отримаємо максимально круту винагороду. Добре, я гадаю, що ви зрозуміли, що до чого. Якщо захочете більш детально ознайомитись, всі посилання я залишу в своєму пості до цього відео, а посилання на пост залишу під відео. Добре, давайте подивимось, що нам потрібно зробити. Перше, що треба зробити, це додати до свого MetaMask мережу Scroll Mainnet. Для цього переходимо за посиланням на Chainlist, конектимо свій гаманець, якщо він тут у вас ще не законектився, та натискаємо Add to MetaMask. Ось така мережа у вас повинна бути Scroll, і натискаємо Add to MetaMask. Натискаємо Switch Network, тому що я вже додавав цю мережу. У вас тут буде додати мережу, натиснете Додати мережу та підтвердити. Я просто натискаю переключитись на цю мережу. Добре, після цього, як ми додали мережу, Нам потрібно закинути в неї трішки своїх монет. Для цього давайте перейдемо на сайт, де ми зможемо забріджити цю монету. Посилання буде в моєму пості. Дивіться, це не офіційний мост, так що тут комісія буде поки що невелика, але згодом вона зросте. Також я оставлю на офіційний мост, де можна зробити брідж. Самі вибирайте, але там комісія буде дуже велика. Ну, я гадаю, що згодом треба буде зробити на офіційному мосту. Дивіться, я буду обмінювати Arbitrum. У мене є трішки грошенят в Арбітрумі. Що треба зробити? А перше, коли ви перейдете, вам потрібно буде зареєструватися на цьому сайті. Нічого там складного немає, просто законектити гаманець та пройти деякі перевірки. Після цього я вибираю ефір. В мене тут є 0,013 ефіра, це 2 бакси. А стільки нам не буде потрібно, нам потрібно буде десь близько 1 долара. Якщо я не помиляюсь, це нам потрібно буде десь ось така сума. Прописуємо ось тут. Тут у нас Scroll вибираємо, тут Arbitrum One, тут Scroll. Та натискаємо ось сюди Review Bridge. Далі натискаємо ось тут. Натискаємо Switch Network, якщо у вас не вибрана мережа Arbitrum. Чекаємо, підтверджуємо. Десь комісія буде $32. Та трішечки чекаємо, поки пройдуть всі транзакції. Все виконалось. Давайте перевіримо, чи надійшли наші монетки куди потрібно. Вибираємо мережу Scroll та бачимо, що ось тут 38 центів, як нам і потрібно. Добре, з цим ми теж розібрались. Є ще один метод. Якщо ви зараз не можете закидувати та витрачати на комісію, я залишу посилання на бот, де ви можете купити з картки криптовалюту, яка вам потрібна. Вам потрібно буде перейти за посиланням, вибрати мережу ефір, а потім там буде мережа ефір Scroll. Вибрати її та поповнити свій гаманець. Ну, дивіться, давайте зараз подивлюсь. А вам потрібно десь буде 0,30, ну нехай буде 3. Ось таку кількість ефіра потрібно буде купити. Це десь буде приблизно гривень 100, мені здається, максимум. Ну, можна навіть взяти 0,302. Вам цього буде достатньо, та закинути собі на гаманець. Я гадаю, ви розберетесь з цим ботом, там нічого складного немає. Сам ним користуюсь інколи, проблем з ним ще ні разу не було. Так що welcome, переходьте та купляйте криптовалюту, яка вам буде потрібна. Добре, з цим, я гадаю, теж ми розібрались. Давайте перейдемо тепер до самого головного. Саме головне, нам потрібно створити деплой контракт. Переходимо за посиланням на деплой контракту і бачимо ось такий сайт. Я вже неодноразово тут працював, я гадаю, ви теж, якщо давно вже зі мною, то бачили теж неодноразово, що ми створювали тут контракти. Після того, як ми перейшли до цього сайту, що нам потрібно зробити? Натискаємо «Створити новий файл».
Підписуємо, як вам буде потрібно. Тут неважливо, як ви будете підписувати. Ну, я, наприклад, підпишусь так. Обов'язково в кінці ставимо .sol та натискаємо Enter. Добре, створили. Після того, як ми створили ось тут, нам потрібно вставити скрипт. Скрипт я залишу, тут натискаємо ОК. Скрипт я залишу в коментарях під постом. Та посилання теж залишу під відео. Після цього, як ми вставили скрипт, ось тут потрібно напишіть своє ім'я, яке ви прописали ось тут в контракті, тому що тут буде моє. Та після цього переходимо ось сюди. Тут нам потрібно вибрати самий новий компілятор та натиснути компілювати. Все, коли з'явилась ось така зелена галочка, переходимо ще трішки нижче. Тут обов'язково вибираємо MetaMask і обов'язково потрібно, щоб в нас тут була мережа Scroll. Після того, як обрали, натискаємо Deploy та натискаємо Send. Ось тут ми зараз бачимо, це дуже велика комісія. Я бачив комісії по 15, 12, 20 центів, так що ми робимо? Поки я не буду підтверджувати, я скажу, мені дуже шкода викидувати просто 3 бакса. Я буду чекати, поки газ буде більш-менш нормальний. Більш-менш нормальний для нас це зараз може бути десь 6-8, це нормальний газ. Де перевіряти газ, я залишу посилання в пості, де ви можете бачити, що це буде. Ось, наприклад, таке. Коли ось тут буде десь 7-8, то ми зможемо виконати. Дивіться, після того, як ви підтвердите цей контракт, ось тут у вас з'явиться теж така зелена галочка, там буде написано, що все виконано. Після того, як це ви все виконали, що нам потрібно буде зробити? Перейти на той сайт, де ми будемо мінтити вже нашу NFT. Я переходжу, ви також переходьте за посиланням. Дивіться, після того, як ми перейшли, тут нам потрібно зробити Connect Wallet, натиснути свій MetaMask, спуститись трішки нижче та натиснути ось цю кнопку. А дивіться, коли ми це все зробимо, в нас тут буде теж зеленим таким висвічуватись, що все зробили вірно, чекайте 14 грудня. Саме 14 грудня нам будуть розподіляти вже наші NFT. І тут ще раз сказано, якщо ми тут також до 10 листопада нам потрібно зробити, це буде найкращий варіант, до 25 листопада це більш-менш, ну і до 10 грудня. До 10 грудня це вже така буде NFT. Краще, якщо ви це відео дивитесь і встигаєте, зробіть це краще до 9 листопада. Це буде найкращий варіант. Після того, як ви це все зробите, та у вас тут буде зелененький напис, все, це завдання ми виконали. По можливості також робіть бріджі в цій мережі. Тобто переходьте або на цей сайт, або я зараз ще покажу, на якому сайті треба робити бріджі, щоб була активність на нашому гаманці. Я залишу офіційний мост, якщо перейдемо, то ми тут теж зможемо під'єднати свій гаманець та робити свопи. Тобто можна зробити Arbitrum Scroll та зробити навпаки Scroll Arbitrum. Якщо ви маєте таку можливість, краще це зробити. Тож, друзі, спробуйте встигнути все це зробити до 9 листопада. Ще скажу по самим нагородам за цю NFT, яку ми отримуємо 14 грудня, поки що нічого не відомо. Але вони пишуть в себе, що це дуже важлива NFT, за яку будуть якісь винагороди. Але будуть вони оголошувати ці винагороди вже після того, як наші NFT ми отримуємо на самі гаманці. Тож будемо чекати та слідкувати за новинами. Я теж буду слідкувати за цим проєктом. Мені дуже подобається цей проєкт і мені дуже подобається те, що в нього інвестують дуже-дуже хороші фонди і вже інвестовано дуже великі кошти. Тож будемо чекати нові активності та новини по проєкту Scroll.
Натискаємо Deploy. Натискаємо Підтвердити. Все. Ми виконали це завдання. Як ви бачили, в мене це зараз зайняло всього-навсього 10 центів. Переходимо до сайту та перевіряємо, чи вірно ми виконали всі завдання. Натискаємо на посилання, спускаємось трішки нижче та натискаємо ось отут. Все, ми виконали. 15 грудня ми будемо очікувати на своє NFT.
На цьому все. Чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де ми спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, де ми можемо також отримати хорошу винагороду. Зверніть увагу на проєкти такі як Islamic Coin, NCX Біржа, Magic Square. Всі посилання залишу під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!